Привіт, друзі! Сьогодні буде наша перша лекція на курсі «Як наші стосунки з батьками впливають на наше життя і навіть на гаманець, особливо на гаманець». Сьогодні ми поговоримо про те, що ми пережили в дитинстві, як з нами поводилися наші батьки. Це прямо впливає на наше доросле життя. І не тільки на те, як ми будуємо стосунки чи ставимося до себе, а навіть на те, як ми заробляємо, як ми витрачаємо і взагалі наше ставлення до грошей. Так ось почнемо. Чому батьки такі важливі? Батьки – це перші люди, з якими ми знайомимося у цьому світі. Через них ми розуміємо, чи світ безпечний, чи нас можна любити, чи ми взагалі маємо право бути собою. І якщо в дитинстві нас підтримували, любили, чули, так, ми виростаємо більш впевненими в собі, спокійними, відкритими. А якщо ні, якщо ми цього не отримували, якщо батьки не вміли цього дати, або не мали на нас просто часу, тому що такі були часи, то часто ми виростаємо з ранами, які довго носимо в собі, навіть не усвідомлюючи те, що вони у нас є. Розглянемо, як саме формується особистість у родині. От є багато психологічних теорій, але якщо простими словами, то якщо дитині дають тепло, підтримку і межі, вона росте впевненою. Якщо дитину критикують, принижують, ігнорують, то вона росте з глибоким внутрішнім почуттям і переконанням, що я не такий, зі мною щось не так. І ці думки вони не зникають, вони залишаються з нами на все життя. Вони впливають на наш вибір роботи, на наш вибір партнера, на те, як ми обираємо друзів і навіть на наші фінансові рішення. Який зв'язок між самооцінкою і грошима? Так? Насправді тут дуже великий зв'язок. Якщо батьки нас хвалили за наші досягнення, ми можемо вирости з установкою, що я цінний тільки тоді, коли я багато працюю. Якщо нас постійно лаяли, ми можемо боятися приносити зарплату. Ми можемо не вірити, що заслуговуємо на хороше життя. Тобто, по факту виходить, що наші стосунки з грошима – це відображення того, як ми самі себе цінуємо. Чим більше в нас цінність, чим більше ми собі дозволяємо, тим більше ми можемо заробляти.
От розглянемо фінансову поведінку дорослого. Чому вона саме така? Вона часто копіює батьківську модель, оця фінансова поведінка. Якщо батьки жили в бідності і повторювали, що гроші – це зло, або чистими руками не заробиш, то ми підсвідомо можемо саботувати успіх. Або навпаки, гнатися за грошима, бо в дитинстві їх не було, і через це нам бракувало любові, тепла, безпеки, так? Гроші стають нашим джерелом тривоги або способом довести щось собі чи іншим. В основному те, що я можу, я цінний, я заслуговую. Якщо взяти, що батьки могли бути токсичними або травмували, що тоді? У більшості з нас батьки були все ж таки токсичними, тому що тоді не було таких знань, вони не вміли, їх виховували абсолютно по-іншому. І вони намагалися вкладати в нас все найкраще, але у різних батьків получалося по-різному. І якщо от батьки були токсичними чи травмували нас, а травми насправді наносяться дуже легко, особливо маленькій дитині, яка беззахисна по факту, то ми все життя можемо жити у стані постійної тривоги, постійної недовіри до світу, до людей. У нас весь час емоційна нестабільність. І часто це проявляється також і у фінансових проблемах, та й не тільки у фінансових, а й у стосунках, так, взагалі з соціумом, з собою, і тема проявлення тут також йде. От у нас розвиваються такі страхи, як страх потратити гроші на себе, або невміння чи нездатність їх накопичити. Глибинно формується залежність від чужої думки. І тут же починається прокрастинація і фінансовий хаос. Гроші по факту стають способом контролювати себе, контролювати інших, або щоб хоч якось відчути свою цінність. А якщо батьки були добрі, підтримували, вчили, тоді по факту у нас набагато більше шансів вирости вільними, відповідальними, відкритими до нового.
Ми тоді не боїмося просити, не боїмося ризикувати, не боїмося вкладати в себе. Ми знаємо на глибинному рівні, що навіть якщо щось піде не так, це нас не зламає. І ми розуміємо тоді, що навіть гроші – це ресурс, а не доказ любові чи успіху. Що з цим усім робити? Ну, добра новина в тому, що усе можна змінити. Навіть якщо у вас було складне дитинство, ви можете виявити свої негативні установки про гроші, які могли передаватися вам від батьків. Да? Це в основному те, що батьки про гроші говорили або як вони до них ставилися. Також можна зцілити внутрішню дитину через терапію чи практики. Поступово створити нові звички, вести бюджет, формувати фінансову подушку, дозволяти собі отримувати більше. Оточити себе людьми, які вас підтримують і надихають. Звісно, зцілення займає час, але воно можливе, бо кожен із нас має право на достаток, не як на винагороду, а як на природнє право. По факту, стосунки з батьками – це як фундамент будинку. Якщо він кривий, ну, його можна виправити, так? Але потрібно вкласти у це сили. Усе починається з усвідомлення. Якщо ви відчуваєте, що гроші у житті – це біль, напруга чи страх, то не варто зараз дивитися на свій рахунок у банку. Краще подивіться у своє серце. Часто відповідь знаходиться саме там. Зараз ми з тобою зробимо практику для того, щоб виявити головну батьківську програму, яка керує твоїм життям. Її мета усвідомити, яка ключова установка або яка емоція з самого дитинства сидить в тобі, і ти досі її несеш усе своє доросле життя. Це дуже коротенька практика, буквально 2-3 хвилини тобі буде достатньо. Тому знайди якесь зручне положення, сядь або ляж, щоб тобі було зручно. Закрий очі, зроби глибокий-глибокий вдих і глибокий повільний видох. Ще один глибокий-глибокий вдих і повільний глибокий видох. Ще один глибокий-глибокий вдих. І на видоху відпусти всю напругу з тіла.
Зараз уяви себе дитиною 5-7 років. Побач себе вдома. Хто там поруч з тобою? Може, це мама, може, тато. Хто із них? Згадай один яскравий момент, де ти відчув чи відчула сильну емоцію, неприємну. Може, це був біль, можливо, сором, може, провина чи образа. Що це було? Тепер уяви, що ця маленька дитина, ця маленька ти зараз стоїть перед тобою і запитай її, що тобі було найболючіше в той момент. Прислухайся до її відповіді. Чого ти найбільше хотів чи хотіла від мами чи від тата у той момент? І найголовніше, яку думку про себе ти тоді вперше відчув чи відчула? Можливо, це я не потрібний. Я маю старатися, щоб мене любили. Я маю доказувати, що я чогось вартий, що я цінний. Я нічого не вартий. Я нікчемний. Запиши цю головну фразу або запам'ятай її. Це і є твоя ключова програма. Саме ця фраза. Поглянь, де вона зараз керує тобою. Ось просто побач цю фразу перед собою і запитай у себе, у яких сферах мого дорослого життя вона проявляється. Як я приймаю рішення, ґрунтуючись на цю фразу? І одне з найважливіших питань – кого саме я приваблюю в своє життя через цю програму, яких партнерів, начальників, друзів.
І коли ти будеш мати ці відповіді, першим кроком до зцілення буде дати відповідь на одне просте запитання. А якщо ця установка неправда, що тоді зміниться в тебе вже сьогодні? Ми не повинні нести в собі те, чим нагородили нас наші батьки. Тому просто відпускай. Перефразуй цю установку для себе так, щоб вона приносила тобі користь.